Кабінет міністрів затвердив проєкт бюджету на 2025 рік. Про те, як він позначиться на бюджеті громаді, міський голова Микола Нога говорив з начальницею фінансового управління Ольгою Голушко.
Планується зменшити подоходний налог не те, що забрали військові, а тепер іще навіть та частина, яка надходить в цьому році, планується зменшити на 4%. Так.
У нас забирається бюджетна дотація базова.
На протязі останніх, ну, мабуть, 20 років ми отримали дотацію з державного бюджету, планову дотацію. А 2025 року планується ліквідувати ці всі планові дотації і перейти на самостійні баланси, при тому зменшивши основний податок. Тобто надзвичайно складно, і чому я концентрую увагу всіх головних розпорядників коштів, вже сьогодні ми повинні готуватися до 2025 року. Готуватися з тим, щоб видатки в галузях соціальної сфери не збільшувалися, а навпаки, треба їх зменшувати ось в таких умовах, а збільшувати видатки на оборону, на захист території. Тому рік буде надзвичайно складний. Я прошу головних розпорядників уже сьогодні складати свої бюджети, прогнози, будемо думати спільно, як жити в наступному році.
Про моніторинг за міськими маршрутами розповіла під час апаратної наради Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу.
Спостерігається скорочення обсягу перевезення. Також є така тенденція, і це тенденція нашого часу, то що середній вік водіїв вже, скажімо так, більше ніж 50 років. Тому, враховуючи цю необхідність, а також необхідність збільшення, скажімо, і навчання водіїв на категорію Д, особливо це стосується жінок.
Через брак водіїв громадського транспорту виникла гостра необхідність у навчанні жінок на право керування транспортним засобом категорії Д.
Я звертаюся до всіх зацікавлених осіб, які мають можливість, ми повинні розуміти, що це є, скажімо, і необхідність звернутися до управління економіки з даного питання. Ми будемо, скажімо, проводити таку роботу по організації групи жінок по навчанню на категорію Д.
Організовуйте цю роботу, вона необхідна. І взагалі ми на минулій неділі займалися трошки цим питанням. Жінок нам необхідно більше залучати до сектору економіки, до сектору транспорту, будівництва. Тому що, скажімо так, якщо відверто, навіть в мирні часи чоловіки поступово посунули жінок десь трошки далі і в IT-технологіях, і в інших галузях. І сьогодні є така нагода, є така потреба збільшити кількість жінок, які працюють в секторі економіки.